Ну що ж, зараз спробуємо розібратися з таким цікавим поняттям, як абзац. Ну, чисто візуально ви зараз можете бачити, наприклад, що абзац — це ось у нас. Да? Ну, як правило, абзац в книжках, він робиться як? Перед першим рядком якийсь є відступ. Ну і дуже часто, як люди роблять, які мало працювали в текстовому редакторі, вони беруть і для того, щоб зробити перший відступ в абзаці, вони беруть і натискають пробіли. Да, і так перед кожним. Не робіть так, ви мене будете таким чином позорити. І в подальшому, якщо ви будете робити більш-менш якийсь документ великий за об'ємом сторінок, то це вам, ну, скажімо так, зіграє з вами поганий жарт. Чого? Бо, як правило, ну, якщо ви набираєте якийсь текст, да, то вирівнювання мається на увазі абзаців. Ну, вирівнювання тексту має бути за шириною ось так. І от зверніть увагу. Зараз, поки вирівнювання за лівим краєм, бачите, правий край у нас рваний, у нас вроді вирівнювання нормальне. Як тільки я роблю за шириною, то у вас отут кудись поїхало, кудись не поїхало, і вам треба гратися вирівнювати, і скажу зразу, у вас ідеально вирівняти не вийде. Значить, пробілами не робіть такого, не робіть відступу першого рядка абзацу пробілами. Значить, я більше того навіть скажу, якщо ви поставите більше двох пробілів підряд, то це, ну, як на мене, два за семестр. Значить, ви взагалі не відстрелюєте, як нормально потрібно працювати в текстовому редакторі. Відповідно, а як я перевірю, де, скільки тут пробілів, да? Ну і так далі. Значить, дивіться, для того, аби перевірити, де користувач що натиснув, є така цікава кнопка, типу наша R перевернута або латинська P перевернута. Називається "Перемкнути знаки форматування", он сполучення Ctrl F10, або раніше це називався режим недрукованих символів. Я його натискаю. І ось дивіться, що відбувається. Там, де я натискав пробіл, ставляться крапочки. От я тут натиснув, зокрема, 6 пробілів. А там, де я натискаю Enter, у мене вставляються якраз оці символи. От така от штука. Відповідно, можна подивитися, не робіть такого. Як робити з абзацом відступ, я вам покажу згодом. Далі. Я вам попервах навіть рекомендував би працювати в режимі недрукованих символів. Це трошки зручніше, ви бачите, що ви все нормально набираєте там чи копіюєте. Далі, що ж це таке абзац тоді? Ну, да, зазвичай, да, ви можете сказати, що абзац — це якийсь текст, у якого є відступ першого рядка там, і так далі. Ну, може бути в абзаці відступ першого рядка, може не бути. З точки зору інформатики, що таке абзац? Це фрагмент тексту, в кінці якого ви натискаєте Enter. Там, де ви натискаєте Enter, вставляється такий знак. Тобто, чисто візуально, от зараз я дивлюсь, ну, мені видно тут три абзаци. Да?
А з точки зору інформатики, абзаци – це, грубо говоря, текст, в кінці якого ви натискали Enter. Ось дивіться, раз натискали Enter, два натискали Enter. Ось тут теж ви натискали Enter, хоч і тексту немає. Значить, один абзац, другий порожній абзац, третій абзац, четвертий порожній абзац, п'ятий абзац, шостий порожній абзац. Тобто зараз ви бачите на екрані 6 абзаців, 3 з яких не порожні, 3 порожні. Отож, в інформатиці абзац – це текст або його відсутність, в кінці якого ви натиснули Enter. Ось щось на зразок. Окей, так, що ще хотілося сказати? Значить, перевіряйте, скільки у вас абзаців. Порожні абзаци можете видаляти, вони вам не потрібні, да? Але тоді воно зливається, поки що видаляти не будемо. В наступному відео я вам розповім, як працювати із параметрами абзаців, що можна налаштувати, що не можна і так далі.